Албанія, заправка. Ми на заправці Петрол називається. Щоб ви розуміли, тут за бензин треба платити, не зайти в приміщення і там, ну, типу, тебе розрахують. Ні-ні-ні. Тут, коротше, чоловік заправляє тебе, і він зразу, ну, типу, заправщик бере кошти за бензин. Розраховує тебе в євро, хоч у них тут є власні албанські гроші, і літр бензину їхній ось 175 албанських, не знаю, якихось віщей. Щоб ви розуміли, я ще вам покажу. Можна прямо на заправці тут купити чіпси, отут на вулиці у них викладені холодильники, там всякі пепсі-кола. І тут чувак ночує прямо на дворі, дивиться телевізор, там у нього кондюк, типу такий ручний стоїть. Словом, цікава така країна поки що. Наші 90-ті. От я так би охарактеризувала. Якісь стройки ведуться ще. І чути звук. Оце оці ціріп, ціріп, ціріп. Вони у Хорватії дуже їх часто було. Ну, а ми з Камілою якраз хочемо відвідати туалет. Не знаю, Каміла, які там умови?